Де це я опинився? Що це за місце таке? Що це? Що тут не так? Я, я не впізнаю ці всі дерева. Воно якось все не схоже на те, що я бачив до цього. Так, хто ти такий взагалі? Ну давай мені пораду, а? А, книжечка, ух ти. Чудово. А що тут в книжечці? Мені потрібно навчитися читати карту, щоб тут вижити. Ого, серйозно тут все. Але мені це щось нагадує. Я що, в Середзем'ї знаходжусь? Це що, світ Володаря Перснів? Ніфіга собі. Ух ти, в мене тут цілий інтерфейс прямо є. Я можу дивитися на е, своїх союзників. Це, мабуть, хобіти, бо я дивлюся, що вони якісь низенькі всі. <laughs> Привіт. Так, єдине варіння для е, справжніх і сміливих з, в зеленому драконі. Тобто, хочеш сказати, що зелений дракон — це якась, напевно, трава таверна тоді, да? Ха, ото ти щедрий, зразу мені мішечки видав. Що це? Це скриня якась? А що тут у нас? О, у мене тут є трошки грошей. Так, це списина. Угу. Піду трішечки подосліджую все, що тут є. Так, що тут для мене є? Для мене є якийсь сидор. <laughs> Е, прикольно. Доволі таки смакує. Так. Що це таке? Шкіряна шапка. Ну ні, навряд чи мені. А хоча, мабуть, варто було би. А я, мабуть, заберу у вас одне ліжко. Я так думаю, що це не дуже страшно. Перепрошую, якщо що раптом. Ну, мабуть, я не просто так сюди потрапив. Так, мені потрібно йти. Я так розумію, що мені потрібно йти до Мордору. Мені потрібно відвідати всі можливі нації, щоб дізнатися взагалі ситуацію, як тут все вечоріє. Може би переночувати тут. Я думаю, було б непогано. Так, десь отут зараз тихенько пристроюсь. Мені головне, щоб мене ніхто не зачепив. Ух.
І ліжко я заберу. А де моє ліжко? А, ось воно. О, хобіт. <laughs> Привіт. Так, тоді мені треба тихенько, щоб він не бачив. Чи вона? Так, от сюди. Опа! І тепер можна рухатися. Так, я вон бачу якусь таверну, і я, мабуть, сюди схожу. Подивлюся, що тут у нас. Напевно, зброю діставати не варто, щоб не подумали, що є якийсь тут ворог для них. Так, Тіпсі ельф. П'яний ельф, да? Ой, треба якось трошки вийти з цього стану. Ой. М-м, чим ви мене напоїли? Що, що це, що там було? О, а тортана можна і з'їсти. Так, що тут у нас є? Повідець є, грушка є. І приготовлена баранина є. Так, це точно якась нова місцинка. І що ж тут у нас? Я чула, багато е, пограбувань тут е, відбувається, тож е, обережно. Добре, добре, я тебе зрозумів. Багато пограбувань. Я сумую за днями, коли е, маленькі люди з Ширу приходили на вечірку. То були хороші часи. Угу. Ах ти ж! Ти не втечеш від...
Сподіваюсь, що цього ніхто не, не бачив. Ой-ой, ой. Гей. Ну, буває всяке, да? Мені не подобається кількість тих, хто приходить сюди. Аутсайдерів, які приходять сюди. Ну, тобі не подобається, але всім, в принципі, так то байдуже. Роулі Вітфілд. М. Не говори голосно з рейнджерами, вони чують тебе. Дехто каже, що рейнджери справжні захисники Брі. Але чому ми їх ніколи не бачили, як захищають нас? Може, тому що вони невидимими, ну, типу, як маскуються гарно, що здаються невидимими. Так, я знайшов якусь цікаву місце. Та що це таке? Ай-яй! Кропива, мабуть. Ай-яй-яй. Здається, він мені нічого не хоче заподіяти, ні? Але ж це орк. О, до речі, було би непогано вислужитися перед людьми, ні? Хі-хі. Ай-яй! Він кинув у мене свого списа. Ти що, геть дурний? Хе-хе-хе. Мені здається, що ти не на того напав.
Ой, але ж цього ніхто не бачив. Ага, ну да, вислужився. Угу. Так, от я вже й першого орка здолав. Тепер орки геть зовсім ніякі. От. Хоча я ж темний флеш, що мені на тих орків. Здається, я щось чув. Хе. Ага, в тебе отруйні стріли. Незвичайний ти хлопець. Ух, ледве втік. Це було дуже й дуже сумно. Кошмар. Що мені тепер з цими стрілами робити, поняття немає. З тими стрілами, які в мене потрапили. Сумна історія, насправді. Фух. Да, в тісному просторі мені складно з ними воювати. Що це за тут? Ні! Хто це? Що відбувається? Де? <gasps> Тут... Що це за меч такий? Мені здається, що потрібно бути готовим до бою. І мені не здається. Не на того напали. Нічого собі їх тут.
А зараз я тут. Опа! Що, не видно мене, ні? А якщо так? Уху! Ох ти ж. Так, здається, гарно летить, чуєш? Клас, круто. Так, я, мабуть, заберу свого списа. Ну що? Як вам? Давайте, давайте. Я поки посплю, поки ви там ідете. Ну? Але капець вас багато тут. А я вже тут. Ай! Нічого собі ти різкий. У-у-у. О, ні. Здається, підкріплення при... прибуло. Друзі, допоможіть. Там, здається, в нас дуже серйозні труднощі. Я не знаю, що робити. Я сам не справлюсь. Фух. Вони тебе. Вони кажуть, що ти друг дунеданців, але я не можу бути впевненим, доки ти не зробиш більше хорошого. Ух, та куди ще більше? Друже, я тобі допоможу. Мені здається, звідси треба тікати.
Я біг аж до Рівендела. Вітаю. Ух, що ви тут? Ельфи? От, нехай вітри тобі покажуть, якісь там вітри, які не знаю. <laughs> Покажуть мені шлях. Нехай покажуть. Ух, як я втомився тікати від, від них. Це було дуже-дуже складно. Але добре, що мене ельфи прихистили. Ух, я тут трохи погостював у ельфів, і ми з ними обміняли деякі мої ресурси, та більшість ресурсів. Залишив тільки ось якийсь ріг, от, і їжу, все. Ми обміняли ресурси на е, дуже класну зброю, тому я зовсім не жаліюся. От, тому що я так бачу, що сам я захиститися тут навряд чи зможу. От, також я так розумію, що я заручився їхньою підтримкою, принаймні, я на це, напевно, буду сподіватися. Якось так. Е, тобто тепер у мене є ось такий меч і є ось такий от лук, в якого, який, ну, дуже сильний. От. Ну і він дуже швидко стріляє. Ми взяли лук орків, тому що мені потрібна швидкість пострілу. От. Я чітко сформулював свої побажання і мені допомогли великодушно, тому, тому я їм дуже вдячний. Лук практично незнищенний. От. Меч, звичайно, ні, але ж я не можу настільки нахабніти, щоб ще й меч <laughs> просити. От. Так. Варто вирушати далі. Далі я, мабуть, зустрінуся з дварфами, з гномами. От. Тому лише потрібно знайти їхню схованку, адже, наскільки я знаю, вони дуже гарно вміють ховатися. Тому, тому якось так.